Якщо ми говоримо про няню, про лікаря або людину, яка надає професійну допомогу старшим людям або дітям, або людям, які мають деякі вади, то штучний інтелект не замінить їх. Він зможе їм допомогти. Ну, наприклад, це може бути інструмент, який дуже швидко проводить аналіз крові або рівня цукру в крові, або там ще щось, і показує дуже швидкий список того, що можна робити. Тобто, якщо це людина з діабетом, у неї напад, тобто щось, якийсь там список дій, що треба або не треба давати цій людині. А якщо дитина голодна, то можна там якісь швидко отримати, я не знаю, поради по збалансованому харчуванню на основі того, що давалося раніше, по розрахованим там калорійності, вітамінам і тому подібним. Та, це те, що і так може робити людина, але штучний інтелект в даному випадку це робив би набагато швидше. І штучний інтелект допоможе цій людині спростити її роботу, але цю людину він не замінить.